Магазинів, аптек та офісів у таких будинках може поменшати. Верховна Рада прийняла зміни до Житлового кодексу, у якому заборонила використовувати житлові приміщення для виробничих потреб. В агентстві, яке працює з нерухомістю, сподіваються, президент не підпише цього законопроекту.
Цивільний кодекс ніхто не відміняв. Я е, власник свого приміщення, я вправі розпоряджатися ним на власний розсуд, що не заперечить законодавство. І тут ну, незрозуміло, що буде з центром міста, е, де весь центр ми бачимо перші поверха, а подекуди й другі поверха задіяні під комерційну діяльність.
Підтримують ріелторів і юристи.
Зазначена норма буде не відповідати нормам Конституції України, нормам Цивільного кодексу, тому що житловий кодекс, діючий в Україні, приймався ще за радянських часів. В ті часи не було приватної власності на житло.
Львів'яни більше магазинів у центрі міста не хочуть, але й проти того, щоб заборонили магазини, які уже є.
Сказати, що тут ще ставити більше магазинів, не вважаю, що це потрібно, але не проти цього. Тобто десь магазини потрібні бути.
Я вважаю, що це неправильно, тому що деякі приміщення, особливо в центральній частині міста, на перших поверхах, зовсім непридатні для житла.
Спеціаліст з нерухомості Іван Саврук розповідає, до нього звертаються люди, що працюють у сфері обслуговування. Орендувати квартиру їм утричі дешевше, ніж офісне приміщення. Тому підприємці не переводять квартири в нежитловий фонд. Та й переоформити орендоване приміщення можна тільки за згодою власника.
Якщо власник згодом захоче там в тій квартирі жити, а не вести бізнес, так, то йому він буде стикнеться з там масою проблем, тому що перевести квартиру в нежитловий, в житловий фонд з нежитлового фонду є набагато тяжче, чим просто в нежитло.
У випадку, якщо зміни до житлового кодексу стануть законом, незрозуміла і доля новобудов, уже спроєктованих із комерційними приміщеннями на першому поверсі. Ольга Головецька, Любомир Ференц, Олег Кухар. Головні новини Львова.